Іван Франко навчався у Львівському університеті на філософському факультеті. Утім, згодом вимушений був перевестися до Чернівецького університету. Селянському синові забракло коштів на студіювання науки у Львові.
Запис в університет був платний, іспити були, мається на увазі, коли здавали там повторні іспити, теж платні, користування бібліотекою теж було платне. Це все вимагало певних витрат.
За часів Австро-Угорщини у Львівському університеті мантію одягали лише викладачі. Івана Франка до викладацької роботи тоді не допустили.
Коли він був на аудієнції намісника Галичини, цей сказав йому, що ну, я собі не уявляю, як це може газетяр, так, публіцист, людина, якої діти не хрещені, дружина, значить, з іншої держави, Російської імперії, от, чого він може навчити студентів. Така була позиція офіційно тоді влади.
Утім, історичну справедливість вирішили відновити нинішні студенти. Вони одягнули Франка в академічну мантію, щоправда, лише його пам'ятник. Найважче було віднайти стільки тканини для пошиття.
60 метрів при стандартній ширині, метр 50, 60 метрів габардину. 15 метрів облямувальної стрічки. Розмір орієнтовно, як ми так проєктувати, якщо міряти від звичайного людського розміру, це 350 орієнтовно розмір.
Пан Іван, який саме одягав Івана Франка, за фахом радіоінженер. Однак усе життя захоплювався кравецькою справою. Замовлення таких габаритів виконував вперше. Шив, каже, дві ночі.
При вдяганні складнощів як таких ніяких. Найбільша складність то було, не знаючи точних розмірів, тому що то так на око все, знизу дивилися, і щоб з розміром вгадати. І бачите, трошки є недоліки.
З чим там недоліки саме?
Ну, замала шапка.
Перехожих університетське вбрання Івана Франка дивувало. Окремі навіть знімкували пам'ятник у новому вигляді.
Незвично, дуже незвично, оригінально і досить цікаво. Мені подобається. Навіть зараз фотографую з тої нагоди.
Такий флешмоб влаштували з нагоди 350-річчя Львівського університету імені Франка. Львівську академію з правами університету було утворено у 1661 році. Володимир Моїсеєв, Олег Кухар. Головні новини Львова.